Розділи про Боговтілення, 56. Хто молиться про те, щоб одержати хліб насущний, повністю і цілком не сприймає цей хліб таким, який він є насправді, але лише таким, який він може сприйняти його. Хліб життя, Івана 6, людинолюбець, дає себе в їжу всім, але не всім однаково. Ті, що звершили великі діяння праведності, він дає себе рясно, а ті, що звершили діяння менше, меншою мірою. Кожному ж настільки, наскільки дозволяє сприймати цей хліб його духовна гідність. Ці думки преподобного викладаються більш докладно в тлумачення молитву Господню. Позначення хреста і хліба було широко поширено в святоотцівській писемності, зокрема, святий Григорій Ніський називає Господа хлібом, ототожнюючи його з манною небесною, що споживається старозавітніми юдеями в пустелі, але готовим для нас, але нами не посіяним і не вирощеним, але для того, щоб спожити його, необхідно очистити себе від життя єгипетського чужорідного, тобто очистити себе від пристрастей і пороків. 57. Господь іноді відсутній, а іноді є присутній в нас. Є присутній він при спогляданні лицем до лиця, 1 Коринтян 13, а відсутній при спогляданні крізь тьмяне скло і гадально. 58. Господь є присутнім через чесноти в людині, яка віддається духовному діленню, і відсутній в тому, хто не завершує ніякого логосу чесноти. І знову ж він присутній в людині, яка віддається спогляданню божественного через дійсне віддання суші, і відсутній в тому, хто ухиляється від такого віддання. 59. Хто перейшов від діяльного стану до споглядального, відсутній в тілі, піднесений немов на хмару на висоту у умогляді. Він описується в ясному повітрі таємничого споглядання, при якому він може завжди бути з Господом. Віддаляється ж від Господа той, хто не має сили споглядати божественні умогляди чистим розумом, без їхнього впливу на почуття, наскільки це можливо для людини, і хто не має сил вміщати просте слово про Господа без іносказань. Річ іде сама про те гадальне споглядання, про яке говориться вище в розділі у 57-му підпункті, воно пов'язане з іносказанням, а тому вимагає алегоричного тлумачення. Йому протистоїть споглядання лицем до лиця, але, мабуть, можна ототожнити з анагоги, дивіться примітки 51. Цим преподобний Максим ніби підкреслює перевагу останнього над алегорією. Тут він робить логічний крок уперед, у порівнянні, наприклад, з Оригеном і святим Григорієм Ніським, які залишили алегоричний метод тлумачення Святого Письма, хоча вже досить чітко відмежували свій метод від язичницького алегоризму. Слово Боже, тут ще раз підкреслюється тотожність Святого Писання Слово Боже і Бога Слово, про яке йшла вище, називається плоть не тільки тому, що вона втілюється, але й тому, що Бог Слово початку мислимий просто як сущий, з Богом Отцем, як володіючи ясними і нагими відображенням істини, що стосується всіх тварних речей, не містить в собі ні притчі іносказання, ні оповідання, що потребує алегоричного тлумачення.
Пітус тіс алітіас пері тон олін тіпос, ймовірно, слід розуміти в цьому випадку логос і суще, одночасно дає нагі ясні сафіс ке гімніс смисли Святого Письма, які ще одяглися плоттю притчі, іносказань в історії. Дану сенсову логічність Святого Письма преподобний позначає як розум, нус. Але коли Бог Слово прийшов до людей, які не можуть чистим розумом стикатися з чисто споглядальними речами, то, висловлюючись з ними з їхнім звичаєм, він стає плоттю, в якій поєднується строката множина оповідань, іносказань, притчі, таємних висловів. Бо наш розум при першому зіткненні зі словом стикається не зі словом нагим, але зі словом втіленим, тобто зі строкатістю висловів, сущим по єству словом, але плотті по зовнішньому вигляду. Тому воно, будучи воістину словом, здається для багатьох плоттю, а не словом. Але зміст Святого Письма не є тим, що представляється багатьом, але щось інше. Адже слово стає плоттю через кожен написаних висловів. 61. Початку навчання людей богочесті властиво мати ніби плотський характер, бо при першому зіткненні з богошанувальними ми ознайомимося з буквою, а не з духом Святого Письма. У мірі ж духовного успіху, зскрібаючи найточнішим оглядом плотяну масу висловів, ми станемо чистим, настільки це можливо людям і чистому Христу, для того, щоб мати силу сказати за апостолом: а коли і знайшли Христа за плоттю, то тепер вже не знаємо, 2 Коринтян. Ясно, що це відбувається завдяки простому зіткненню розуму зі словом, крім тих покровів, які огортають його. І відбувається тоді, коли ми починаємо від пізнання слова через зростання пізнання слави, як єдинородного від Отця. Іоанна 1. Інакше кажучи, людина, яка сподобалась через духовне діяння очиститися, приводить у безпосереднє зіткнення просволін свій розум з розумом, тобто духовним змістом Святого Письма. Це показує нерозривний зв'язок аскетики і екзегези преподобного. Насмілитися на тлумачення Святого Письма може тільки люди, які пройшли довгий шлях духовного подвигу і здобули за допомогою подвижницьких трудів розум Христів. 62. Хто шукає життя в Христі, стає вище тієї праведності, яка в законі єстві, виявляючи це божественний апостол і говорить, бо в Христі Ісусі нічого не знає, не значить ні обрізання, ні необрізання, Галата 6. Словом обрізання він указує на праведність закону, а словом необрізання натякає на природню рівноправність. Інакше кажучи, Христос знищує не тільки обрізаність по плоті старого Ізраїлю, але й природню ревність всіх людей. Тін фізикін ісономія. Замість цього відводиться духовна рівновага людей і здатність бути співпричасниками Святого Духа. Це звершують через особисте волевиявлення.
63. Одні народжують через воду і дух, а інші приймають хрещення Духом Святим і вогнем. Я думаю, що всі чотири: вода, дух, вогонь і Дух Святий – є той самий Дух Божий. Один для одних Святий Дух, як той, що змиває зовнішній тілесний бруд, є вода, для інших, як той, що звершує благі діла чесноти, він є простий шлях, як той, що звершує благі діла чесноти. Він є просто дух для третіх, як той, що очищає внутрішні плями гріха в глибині душі. Він є вогонь для четвертих, подібних до великого Даниїла. Він як даруватель мудрості віддані є Дух Святий, а від відомості Дух дії, Дух суб'єкт. Єдиний той самий Дух одержує різні найменування. Знову вживається термін то іпокіменон, перекласти який можна, як і субстрат. 64. Закон дав суботу, щоб, говорить він, відпочив осел твій і слуга твій, і те, і інше сказане означає тіло. Бо воно є осел діяльного розуму, що примушується при духовному діленні переносити тягарі і підганятися образом чеснот. Слово то іпозігіон означає не тільки осла, але й всяку підяремну робочу худобу. Тіло також є і слуга, буквально хлопчик або юний раб споглядального розуму, уже спокушеного в умоглядах, воно розумно підкорюється його духовне воління. Для того, щоб іншого субота є сповнення або кінець здійснення межа благ, звершених у них при діянні, споглядання, які приносять кожному розуму належне заспокоєння. 65. Звершуючи доброчесні діла з відповідним відданням, має тіло як осла, підганяючи його розумом для виконання належних дій. Він має тіло також і в якості слуги, тобто в якості способу діяльного звершення чесноти, або того самого способу, якому властивий приводити до буття чесноту, що здобувається немов на гроші на різні міркування. Молитовник преподобний тут опирається на слова святого апостола Павла: тверда ж їжа властива довершеним, у якій почуваються навички привчення до розрізнення добра і зла. Субота ж є безпричасний утворений стан душі і тіла, народжений чеснотою або ж придбаний за допомогою її властивості незмінності. 66. Слово Боже стає половою солому для тих, хто ще багато турбується про тілесні види чесноти, воно годує пристрасну частину її душі для служіння чеснотам, а для зведених до споглядання здійснення приймати божественних речей Слово Боже є хліб, що годує розумну частину її душі для глибини досконалості. Тому ми довідуємося, що патріархи запасаються продуктами у шляху для самих себе хлібом, а для ослів своїх соломою. Важко сказати, як на яке місце Святого Письма у цьому випадку посилається преподобний. По трилогії мені дається посилання на Буття 24, але впевнено, що стверджувати не можна. В книгі суддів Левіт говорить, прийшовши у свій дім у Гієві старцю, є хліб для нас, а солому для ослів наших, немає ні в чому недоліку для рабів своїх.
67. Слово Боже називається росою, водою, джерелом і рікою, як це написано в повторенні закону в Сирахах, воно є стає всім цим відповідно до підлягаючого силі сприймаючих. Мається на увазі в різних людях здатність сприймати Слово Боже. Для одних Слово Боже є роса, що гасить згорання і дії пристрасті, що приходить дозовні до тіла, для інших, чиї внутрішнє обпалюється отрути і пороку, воно є вода, яка не тільки знищує дію цього пороку, але й дарує животворчу силу для благобуття. Для третіх, що володіють невичерпною б'ючою ключем навичкою споглядання, Слово Боже, як податель мудрості, є джерело, нарешті воно є ріка для тих, що воліє благочестиве право спасення, і подібно до ріки вчення, рясно напоїть як людей, ті худобу, звірів і рослин. А для того, щоб люди обожнювалися воно своїми думками, висловом Писання. Ті, що подібнилися тваринам через пристрасті, знову повертали б свою природню розумність, знову здобуваючи людський вигляд завдяки точному виконанню способів чесноти. Ті, що подібнилися звірям через дурні навички злодіяння, поверталися і благоднилися свого єства, ставили шляхетними або приручив, стаючи домашніми, завдяки доброчинному м'якому умовлянню, а коли ще нечутливі до духовних благ на зразок рослини зволожувалися б через занурення в глибину Слова Божого, знаходили почуття духовної родючості і силу, що годує їх, і тим самим сприймала б якість Слова Божого. Під тон лого піотіта швидше за все слід розуміти ту божественну якість, яка починає визначати людину в процесі обоження. І згідно преподобного Слово Боже логос через людину впливає на всі рівні створеного буття, вразумляючи, благорожуючи, спасаючи всяке творіння. Про людей і про тварин піклується ти, Господи, Псалом 35. Тут можна відзначити, що в сотеріологічних східних отців церкви найбільше повно відбите вчення святого Афанасія Олександрійського, обоження включає три основні моменти: обоження людського єства Боголюдині Ісусі Христі, обоження всієї особистості християнина і, нарешті, обоження всього космосу. Ці три істотні моменти спостерігаються у вченні про обоження преподобного Максима. Дивись, Білярнюк. 68. Слово Боже є путь, Іоанна 14, для тих, хто під час духовного діяння успішно ретельно долає стадії чесноти, не ухиляючись ні вправо через марнославство, ні вліво через тяжіння до пристрасті, але направляє свій шлях точно до Бога. Термін стадіон в християнській писемності часто має метафоричний зміст, позначається цей світ або тутешнє життя. Це не зміг дотримати до кінця Асир, цар юдейський, про якого говориться, що в старості своєї він був хворий ногами. П'яте царство, тут мається на увазі неміч, що застали на шляху життя в Бозі. 69. Слово Боже називається дверима, Іоанна 10, які вводить у відання тих, хто успішно подолав шлях чеснот, бездоганно спрямовуючи до повернення духовного діяння. А як світло воно виявляє всі святі скарби премудрості, те ж саме Слово Боже є і путь, і двері, і ключ, і царство воно путь, як путівник, Фраза «Одіс мін он одігос» на перший погляд представляється малозрозуміло, але насправді вона лише парафразовує вислів Господа: «Я є путь, істина і життя, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене», Івана 14. Інакше кажучи, Христос, Слово Боже, є єдиний шлях до Отця і одночасно путівник, що веде цим шляхом. Ключ, як відкриваючи достойним таємниці божественних речей, і відкривається ним як засув, двері, які ті, що водять достойних у божественні таємниці. Слово «кліс» має значення ключа і запору засуву. Обидва ці значення використовують преподобний Слово Боже як ключ відкриває достойним таємниці божественного, а як засув відкривається ним ідеї синергії, підспудно є присутністю тут. Царство, як наслідуване і народжується у всіх по причастю. 70. Господь називається світлом, життям, воскресінням і істиною, Івана 8. Світло як осяяння для душ, як гонитель мороку невідання, як те, що просвітлює розум для пізнання невимовних таємниць, як те, що виявляє таїнство, доступні спогляданню тільки для чистих серцем. Життя як причина руху речей божественних, що належать душам, люблячи Господа, воскресіння як пробуджуюче розум від мертвої схильності до речей матеріальних, що очищає його від усякої тлінності і мертвності, істина як така, що дарує гідним непорушну навичку блага. 71. Слово Боже або Слово Отця таємниче присутні в кожній своїх заповіді, а Бог Отець природним нероздільним образом присутній у всьому Слові, сприймаючи божественну заповідь і виконуючи її, спрямовує в ній Слово Боже. І сприймаючи через заповідь це Слово, сприймає природні сущих, і в цьому Отця і Святого Духа. Бо сказано: істинно, істинно кажу вам, хто прийме того, кого я пошлю, мене приймає. А хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Івана 13. Тому, сприймаючи заповіді, виконуючи її, таємниці сприймає всю Святу Тройцю. 72. Бога славить не той, хто тільки одним словом шанує його, але той, хто непохитно переносить труднощі трудів заради чесноти, і він у свою чергу прославляється Богом, здобуваючи якусь нагороду за чеснотну славу Божу і благодать безпристрасності, що дарується по причастю. Бо всякий, хто славить Бога в самому собі через страждання заради чесноти при духовному діленні, і сам прославляється в Бозі через безпристрасне сяйво божественного при спогляданні. Порівняння блаженного Діадоха: люблячий же Бога любить славу Його, хто сприйняв його, тому що душі чутливий і боголюбивому властиво завжди шукати слава Божі і у всіх заповідях, які вона виконує. Бо Господь що на стражданні говорить: нині прославився Син людський, і Бог прославився в ньому. Якщо Бог прославився в ньому, то і Бог прославить його у собі і скоро прославить його. Іоанн 13. Звідси ж ясно, що стражданням заради чесноти слідують божественні дари благодаті. 73.
Доти, доки ви у словах Священного Письма ми бачимо втілене Слово Боже за допомогою різних іносказань, ми ще не розрізняємо своїм духовним оком нетілесного простого єдиного єдиного Отця, з нетілесного простому єдиному єдинородному Сину. Відповідно до написаного, хто бачив мене, той Отця бачив, і я в Отці, Отець в мені, Йоанн 14. І потрібне велике мистецтво, щоб, проникнувши спочатку під покрову висловів, що оточують слово, потім бачити чистим розумом його самого, що існує в чистоті власного буття, коли слово ясно виявляє Отця в самому собі настільки, це доступно сприйняттю людей. А тому необхідно, щоб той, хто благочестиво шукає Бога, не перемагався ніякими висловами, щоб не сприйняти йому те, що навколо слова замість самого слова, тобто щоб не полюбити ненадійною любов'ю буквальне вислови Писання замість самого Слова Божого, і щоб, уникаючи розуму це слово, не вважати, начебто воно знаходиться від влади покровів своїх, на зразок тієї єгиптянки, яка замість Йосифа визволила, заволоділа одягом його, Буття 39. Або щоб не уподібнитися старим людям, які завражені однією тільки благоліпністю видимою, не помітили, що вони служать творінню замість Творця. Римляна 1. 74. Слово Святого Письма завдяки піднесеним умоглядам знімає з себе весь тілесний зв'язок висловів, одягнувши його, будучи немов після вогню віяння тихого вітру, Третє царство. Зіркому розуму, і особливо такому розуму, який, зовсім залишивши дії єства, може бути охоплений почуттям простоти, що відкриваючи Слово Боже, подібне трапилося з великим Іллею, який удостоївся в печері Хоривській настільки великого віддання, Хорив тлумачиться як знак, і що ця навичка в чеснотах придбана в новому дусі благодаті. Печера ж є схованість мудрості, що таїться в розумі, хто опинився в ній, таємниче відчуває віддання, яке вище всякого почуття. В трилогії Міня проводиться варіант різночитання по одному з рукописів думка. Тут мова йде про вище духовне відчуття, яке згідно з преподобним набагато більше наближає нас до істини, чим мислення, тому що володіє дійсним співчастям з цією істиною. Ні, як говориться, живе Бог, всякий, хто на зразок Іллі справді шукає Бога, виявляється не тільки в Хориві, тобто в тій, що віддається духовному діленню, буде мати навичку чеснот, але й в печері Хоривській, тобто той, що віддаляється споглядання, виявляючи схованості мудрості, що знаходиться тільки в навиці чеснот. 75. Коли розум обрушується під покриваючи його пилу чисельних думок стосовно сущих речей, тоді йому ясно відкривається слово істини, дійсно дарує настановлення віддання, яке усуває його недавні чуттєві спогади, як луску, що відпала від очей, подібне трапилося з Богонатхненним і великим апостолом Павлом.
Тут преподобний вживає стоїчний термін проліпсис, що означає первинне загальне поняття, яке вступає в дію чуттєвим досвідом, але у Діогена Лаертського він має значення спогаду про багаторазове зовнішнє явлення. Саме в цьому значенні, ймовірно, використовує термін преподобний Максим. У патристичній лексиці це поняття мало кілька значень: попередження, заклопотність, налаштування. Луска ж є сприйняття одних тільки висловів Писання, що перешкоджає чистому звершенню до слова, істини чуттєвого стану поглядання видимих речей, які немов покрови накладаються на проникливу пильність душі.